Релігійні.
З дитиною ходимо в цирк, з дитиною, з її класом ходимо на виставки різноманітні, на екскурсію і гуляємо по місту.
Сьогодні важливо знаходити способи заохочувати дітей, молодь, в тому числі й дорослих, відвідувати культурні заходи у Кривому Розі. Адже культура завжди є джерелом натхнення та здатна об'єднувати і віднаходити сенси. Зараз запитаємо у містян, які культурні заходи їх цікавлять та чи відвідують вони їх.
Я відвідую театри інколи і відвідувала, була на концерті в Д К «Саксагань».
Ну, нещодавно з донькою були в ботанічному саду. Сподобалося, звичайно, але осінь бере вже своє. Поїдемо ще, але вже навесні, мабуть.
Автосходки какие-то, выставки по поводу там игр, якого какого-то современного искусства.
Вибачте, но пока не позволяет финансы. Хотела бы я сходить, у вас есть красивый кинотеатр на площади Освобождения, но пока...
Театр Шевченка і, я так розумію, що Академія руху. Ну, не завжди, не завжди, ну буває.
Мені вже на даний момент нічого не цікаво. Я вже похилого віку. Ну, куди діти поведуть, туди я й піду, чи внуки.
Футбол. Просто бегаем с пацанами.
В данный момент никаких.
В галерею ходила в картину, потім на, в цирк на виступи. Це дуже добре сподобалось.
Люди в возрасте в основном ничего.
Відвідувала виставку у Педі. Точно вам не скажу кого, але е, відомого криворізького художника.
Також ми дізналися, що б криворіжці хотіли відвідувати та чи знають вони сучасних відомих культурних діячів з Кривого Рогу.
Ну, театр би хотів би, да. Я думаю, що відвідає. Не скажу, не знаю.
Знаєте, чим більше ця війна, чим більше мені здається, що нам все вистачає, ми любимо своє місто, у нас все є. Все є. Ми ще багато тут чого не бачили.
Мені не вистачає драйву, я б хотіла відвідувати якісь концерти, наприклад, там Монатіка чи якихось українських виконавців. Мені було б дуже цікаво побувати на концерті.
Мне кажется, больше, больше театральных.
Людям хорошого настрою не вистачає. Щоб піднімати настрій, треба щось таке веселе, щоб було, щоб більше такого розвлекательного. Не знаю, тому що я не з Кривого Рогу, я переселенка. Так що поки ще не знаю.
Зараз йде війна, про що ми можемо з вами розмовляти. Я, я дуже люблю, щоб рок-концерти були, рок-площадки були. На даний проміжок часу це неможливо якось так. Ну, ні, це не до мене. <laughs> Це не до мене, вибачте.
Не, не знаю.
Чесно, пока нікого. Хоч я тут недавно, но я ще толком не це.
Каких-то музеев игровых. Ну, типа такого игровой индустрии украинской, например, тех же самых автосходок, каких-то памятников больших. Макияж, ремонт гантеля, Реноус.
Ой, я не знаю.
Рок-концертів. Е, знаю дівчину Хрібко Елізавету, вона піаністка, дуже гарна і співачка.
Зараз усім одного не вистачає, це лише миру. Був би мир, було б все чудово і все класно.